Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати закуску баклажани як грибочки. Коли настає сезон цих прекрасних овочів, я готую з них чимало наїдків. Люблю, коли спосіб приготування не потребує особливих зусиль, а результат найчастіше навіть перевершує очікування. Які продукти необхідні для приготування цієї закуски? Три невеликі баклажани, яйця, цибуля, часник, сіль та перець за смаком, сметана і зелень кропу або петрушки. Тож приступаємо до готування. Для початку баклажани ми нарізаємо кубиками. Ну, який розмір кубиків вибирайте вже ви самі. Так. Так, я нарізала баклажани ось такими кубиками. І зараз трошечки відставлю стороночку. Так, зараз ми зіб'ємо три яйця. Без солі. Сіль будемо згодом кидати під час смаження. Гарнесенько, гарнесенько, гарнесенько збиваємо. Так, і тепер яйцями збитими заливаємо наші баклажанчики. Так, залили. Так, і гарнесенько, гарнесенько їх перемішуємо. Дуже гарно, щоб вони вібрали так яєчну масу. Не солимо, не перчимо. Так, гарно-гарно мішаємо весь час. Так, коли все гарно буде перемішано, дуже гарно, ми ставимо в холодильник на одну годину. Так, можна кільцями, можна півкільцями. Я буду півкільцями. А тепер додамо два зубки чесничку. Так, чесник я подрібнила ось таким чином ножиком. Баклажани дуже гарно промаринувалися і вже готові до того, щоб їх обсмажувати. Для початку ми закидуємо на сковорідочку часник подрібнений, вмикаємо вогонь, трішки його підсмажуємо, а потім нашу цибульку і смажимо. Цибуля з часником трішки підсмажились, і коли вони вже мають напівпрозорий вигляд, ми можемо сюди вже викидати наші баклажанчики.
Під час смаження я фактично не відходжу від плити. І час від часу перемішую, пробую на смак. Коли вже овочі майже готові, додаю сіль та перець за смаком. Ви дивіться, як ви вважаєте за потрібне. Так. Знову все перемішую і додаю ще скільки чого потрібно. Більш ніякі приправи я не кидаю. Ви можете додати, наприклад, грибний бульйон, але я його не кидаю, тому що там хімічні домішки, а я за натуральний продукт. Приблизно за вісім-десять хвилин до закінчення смаження ми кидаємо сметанку. І гарнесенько це все діло перемішуємо. Так, за п'ять хвилин до кінця смаження накриваємо все кришечкою, нехай доходить наше блюдо. Знімаємо нашу кришечку. Фактично бачимо, що баклажани наші вже готові. Отже, залишився останній штрих. Накидаємо зелені петрушки, можете кропу, що кому подобається. І забираємо. Ось ми й приготували наші баклажанчики. Їсти їх краще в холодному вигляді. Так вони будуть більше нагадувати смак грибів. Тож смакуйте страви за моїми рецептами, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Далі буде цікаво. Всього вам самого найкращого!